Ліплення яблучко зелене. Яблучка з дерев зриваєм і до кошика складаєм. Один, два, три. Яке схочеш, обери. Знову сьогодні граємо з пластиліном. Ліпимо яблучко. Яблучко може бути зелене, червоне або жовте. У мене сьогодні буде зелене яблучко. Пластилін треба розім'яти, зігріти своїми ручками, а потім покласти між долоньок і скатати з нього гарну кульку, бо яблучко кругле і нагадує м'ячик. Можна ось так трошки приплющити з двох сторін. А ще можеш скатати з коричневого пластиліна ось таку маленьку тоненьку ковбаску і додати паличку. Так буде ще більше схоже на справжнє. Можеш повторити це різними кольорами. Молодець!